Це нас так в центрі села біля моста затопило. Сюди люди заїхати не можуть додому. Обходять пішком навкруги. Стоїть вода навесні. Ще ніколи так не стояла. Там за зупинкою ще гірше робиться. Так підтопило людей. Там добре видно, що по той стороні річки вода підходить під самі вже домогосподарства. Тут у нас мостик, до нього добратися, звичайно, вже не можна. Ось такі у нас проблеми. Вздовж річки по ліву, по праву сторону людей затопило. Я вже не показую, що робиться у нас з дорогами, просто показую, як людей підтопило.